Вітаю вас в ефірі Першого міського. Програма «Інтерв'ю дня». В студії працює Вікторія Пінчук. З першого жовтня стартував дев'ятнадцятий всеукраїнський благодійний хореографічний форум-конкурс е- «Танцююча осінь двадцять двадцять два». Прийом заявок закінчується через лічені дні, тож сьогодні у нас в гостях Ольга Якубовська, директорка Палацу культури «Центральний», який і виступив організатором. Тож вона нам більше розкаже про такий фестиваль. Пані Ольго, вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Вітаю з таким початком цього року фестивального і, зокрема, про цей конкурс. Взагалі, яка була його мета і чим він відрізняється від попередніх років? Як, в якому форматі взагалі він проводиться цьогоріч?
Цьогоріч вже у нас дев'ятнадцятий фестиваль, наш саме фестиваль «Танцююча осінь». Він проходить за підтримки управління культури Криворізької міської ради. Організатором виступають Палац культури «Центральний» цього фестивалю. У цьому році цей фестиваль, звісно ж, проходить у форматі сучасних умов. Назвали ми його «На часі», «Танцююча осінь двадцять двадцять два на часі». Він проходить у дистанційному або ще, як кажуть, онлайн форматі, звісно. І трошки змінили цей напрямок, додали головний меседж наш, нашого фестивалю, це, звісно, благодійний. Він благодійний фестиваль, форум, конкурс «Танцююча осінь на часі двадцять двадцять два». Чому благодійний? Тому що наразі як вся наша країна, наше місто, так і ми, культурний наш фронт, звісно ж, спрямують усі свої сили на, направлені на перемогу. Ми підтримуємо наших військових, тому усе, що ми наразі намагаємось робити, звісно ж, усі, усі наші сили направлені саме на це. Благодійність полягає в тому, що усі наші учасники приймають участь у цьому фестивалі і сплачують благодійні внески. У цьому році партнером нашого фестивалю, благодійного фестивалю форуму виступає громадська організація «Набат Кривбас», саме куди ми будемо спрямовувати кошти, залучені від наших учасників фестивалю.
До цього, куди кошти від внесків ішли? Чи не брали все ж таки гроші від учасників за участь?
Фестиваль, фестиваль також завжди у нас існував, він був платний фестиваль.
Існував він завдяки саме цим коштам учасників, тобто був спрямований на інші мистецькі витрати нашого фестивалю, це на, на наших членів журі, на, на нагородну продукцію, тобто завдяки тому, що фестиваль саме жив, залучалися кошти. Але наразі ми вже пішли іншим шляхом, ніякої комерційної основи наш фестиваль не має. Усі наші члени журі працюють як волонтери. Звісно, ми, як комунальний заклад, який виступає організатором і проводить всю організаційну діяльність, також робимо це і спрямовуємо усі свої зусилля та зібрані кошти на Збройні Сили України.
Ви, зокрема, вже згадали, що через що час диктує свої умови, тому в такому форматі. Я так розумію, попередні роки через карантин також було все в онлайні, так? Коли востаннє проводили офлайн, щоб всі так зібралися, щоб відсвяткували?
Знаєте, наш фестиваль має дуже давню традицію, тому що це вже дев'ятнадцятий фестиваль, звісно. Ми проводили цей фестиваль дуже масштабно, це у три дні. Перший день це були учасники одного жанру, у другий день це іншого жанру, на третій день ми робили великий, гарний гала-концерт, підводили підсумки, проводили церемонію нагородження із залученням усіх членів журі. Тобто це було майже таке свято, влаштовували екскурсії для наших гостей нашого міста, які приїжджали з інших міст. Тобто це таке було, було дуже гарне хореографічне свято. Але час спочатку ковід, зараз це військові дії, на жаль, змінюють нас, змінюють формати і нічого іншого не залишається, як пристосовуватися до, до цих часів. Тому, починаючи з двадцятого року, наш фестиваль «Танцююча осінь» не припинив свою діяльність, тому що вважаємо, що він повинен жити. Ми проводимо фестиваль у форматі онлайн. Це були різні форми. Спочатку у двадцятому році навіть це була імпровізована телевізійна студія прямо у нас у Палаці культури «Центральний». У нас є власний ютуб-канал, де усі відео знаходились, саме були розташовані на цьому ютуб-каналі. Був перегляд, ми залучали до студії імпровізованої всіх членів журі, робили перегляд, потім у прямому ефірі було спілкування, наші учасники мали змогу задавати питання, коментувати ці відео і відкрите голосування, коли члени журі оцінювали після перегляду кожного номеру, відкрито оцінювали усіх учасників. Була й така форма. Цьогоріч форма трошки інша. Взагалі ми йшли, відійшли від цього, тому що ну, часи зараз дуже напружені, то ми йшли, відійшли у повний онлайн.
Тому усі наші, наші члени журі знаходяться зараз по своїх містах, домівках. Деякі з них знаходяться навіть за межами нашої України. Наші учасники географічно не обмежені. Сьогодні у нас на нашому фестивалі приймають участь близько п'яти областей. Це учасники з різних міст України.
А по кількості загалом учасників?
І це п'ятдесят заявок на сьогоднішній день отримано, але е, залишається три дні до завершення прийому заявок, тому ще є час долучитися до нашої такої благодійної справи, тому що насамперед на сьогоднішній день культура, мистецтво – це не надбудова, це, звісно, свій окремий культурний фронт, який, фронт, який допомагає всій країні у цій страшній боротьбі.
Якщо говорити про учасників, з першого жовтня розпочалася подача заявок, як вони активно долучалися з перших днів і взагалі який вік учасників?
Згідно нашого положення, вік учасників від восьми років. За формами це і малі форми, тобто дуети, тріо, сольні номери, а також і великі форми, це ансамблі, це групи, великі і не дуже великі, все залежить від кількості. Щодо віку, це від восьми років та вік двадцять п'ять плюс, це змішана вже категорія, тобто такий досить величезний такий розбіг учасників нашого фестивалю.
Тобто від початку активно так долучалися, чекали, можливо, навіть хтось.
Долучались, запрошувались, зв'язувались з усіма. Хтось долучився, звісно ж, без соціальних мереж, наразі без реклами в соціальних мережах, а також е, завдяки нашим інформаційним партнерам, е, вашому каналу та іншим засобам масової інформації, звісно, дізнаються про наш фестиваль. Він вже вийшов за рамки нашого міста, тому дізнаються, цікавляться, тобто така певна робота проводиться вже от на протязі місяця. І залюбки ми будемо чекати ще і ще, тому що наразі обмежень ніяких нема, будемо переглядати усіх, оцінювати усіх. Наш фестиваль повинен жити, відбутися, насамперед мета його – це благодійність.
А за якими критеріями будете оцінювати? На що звертатиме, звертатимете найпершу увагу?
Ну, в хореографії це, звісно ж, це технічність, це музичність, це виконавська майстерність оцінюється. Потім, в зв'язку з тим, що це все ж таки онлайн формат, це і якість відеозапису береться до уваги, тобто загальна картинка і обмеження щодо дати запису, Було запропоновано, згідно нашого положення, це зйомки не пізніше двадцять першого року, двадцять перший — двадцять другий рік, тобто вони повинні бути актуальні. Щодо обмежень, ми не приймаємо жодного запису з російським контентом, тобто це не музичний супровід, не будь-який інший, все, що зв'язано з російською мовою, ні, тільки україномовні або е, треки повинні бути або е, зарубіжних виконавців. Це така е, умова сьогодення, я вважаю, що це дуже доречно.
Хто оцінюватиме? Це такі, я так розумію, професіонали своєї справи, так? Якщо коротенько, хто це, звідки вони і чи готові вони вже до роботи, чи приступили раніше?
Е, ви знаєте, наш фестиваль намагається бути завжди якось цікавим кожного року, залучати е, різні колективи, тому е, у цьому році ми е, повністю оновили склад членів журі. Як я вже сказала, це на волонтерських засадах. Усі члени журі – це наші колеги, знайомі, це митці з різних міст, до кого б ми не звернулися, нам жодного, жодної відмови не було. Тому, тому мені дуже приємно зараз представити склад нашої тренерської команди. Сьогодні наш фестиваль будуть оцінювати Олександр Лещенко. Це дуже відомий хореограф в нашій країні, це постановник відомого телепроекту «Майданс», переможець, фіналіст телевізійного проекту «Танцюють всі», «Танці з зірками», сучасний хореограф, досить таки потужний і знаний у нашій країні. Єлизавета Гушал, місто Львів, наразі вона, на жаль, перебуває у Германії. Вона є викладачем вищої категорії фахового закладу, учасницею балету Львівської філармонії, призерка багатьох змагань різного рангу, як всеукраїнських, так і міжнародних конкурсів і спортивного бального танцю. Уперше у нашому складі журі Володимир Грек, це заслужений діяч мистецтв України, заслужений діяч естрадного мистецтва України, він завідувач кафедри Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтва, також наш гость міста Києва, віртуальний гость міста Києва. В'ячеслав Гуров, заслужений діяч мистецтв України, балетмейстер, постановник, викладач народного сценічного танцю, місто Київ. Алла Немикіна Гриша, наша криворожанка, майстер спорту міжнародного класу зі спортивних танців, це сертифікований суддя вищої категорії, а також уперше у нашому фестивалю представлений такий напрямок, як напрямок східного танцю, як Tribal Fusion і Belly Dance. То ми запросили суддю з цього напрямку Кіра Лебедєва представляє місто Львів. Вона є викладачем і танцівницею цього стилю, мала закордонну практику зірками цього хореографічного направлення та має власну студію з східних танців. Так, ось якось так у цьому році.
Ви зібрали таку зіркову, можна сказати, команду, тому що досвідчені люди, я бачу.
Так. Так, так. І жодної відмови не отримали, і наразі без жодної копійки, будь-яких гонорарів вони долучилися підтримати Кривий Ріг, тому що наразі ми все ж таки е- спрямовуємо усі свої зусилля на підтримку оборони Кривого Рогу.
Зокрема, про номінації в конкурсі. Які номінації? І я зараз попрошу вивести на екран глядачам, зокрема, анонс вашого фестивалю. Там перераховані і умови, і також склад журі, і також до якої дати все ж таки триватиме і прийом заявок, і вся інша цікава інформація. А ви нам трошки розкажете взагалі про номінації, куди подавалися, куди ще можна податися.
Так, напрямки, хореографічні напрямки у цьому році ми розширили. Ми приймаємо усіх хореографів, танцівників за напрямками. Це і народна хореографія, народна стилізована хореографія, це сучасні напрямки, хіп-хоп, контемпорарі, вільна танцювальна категорія, категорія східний танець, про, я тільки що про неї розмовляла, бальний танець. Ну і за формами, як було сказано, це малі форми та і великі форми, тобто все залежить від кількості учасників.
Що отримують самі переможці?
Переможці усі отримають дипломи, дипломи учасників, дипломи лауреатів, лауреатів першої, другої, третьої премії. Також у цьому році така цікавинка і новинка нашому фестивалю. Ми не будемо визначати переможця гран-прі, а за кожною номінацією ми надамо спеціальні відзнаки від кожного члена журі. Ось якось так.
Заохочувальні будуть, так розумію, якісь призи?
Так, наразі ведуться перемовини з членами журі, вони якісь свої бонусні пропозиції, акції, наприклад, щодо проведення майстер-класів, запрошення до сумісних якихось проєктів, можуть запропонувати тим колективам, учасникам, які найбільш сподобаються та отримають номінацію спеціального призу. Також у рамках нашого фестивалю заплановано невеличкий майстер-клас від члена нашого журі, це Алли Німкіної Гриши, за темою імпровізації у хореографії. Трошечки пізніше ми визначимось датою цього майстер-класу. І незвична форма нашого фестивалю цьогоріч, звісно, це Завжди помпезне, традиційне відкриття нашого фестивалю проходило на сцені. Звісно, це було зовсім по-іншому, але наразі Зум-конференція, до якої вже звикли навіть маленькі діточки. Тому у Зум-конференції ми зустрінемось обов'язково з усіма членами журі з різних куточків нашої країни, не тільки, а також з усіма керівниками колективів. Ми привітаємось, ми познайомимось, ми розповімо, як буде відбуватися наш фестиваль і що буде цікаво. І ще хочу сказати, що у рамках нашого фестивалю, трошечки пізніше, під кінець, під кінець нашого фестивалю, ми будемо презентувати сумісний проєкт з Олександром Лещенко. Це буде відеоробота нашого колективу, народного колективу ансамблю естрадного танцю «Сузір'я» та Олександра Лещенка на пісню, яку сьогодні кавер-версію він виконав, називається «Стоп пропаганда». Ось, надалі буде цікавіше. Сподіваємось, що у нас все вийде, як ми запланували.
І трошки нам наостанок коротенько, взагалі, до якого часу ще можуть подати заявки і взагалі скільки складає благодійний внесок?
Так, до кінця прийому заяв, заявок залишилось три дні, тому ми дуже-дуже запрошуємо усіх е, прийняти участь, усіх танцівників, професіоналів, не тільки е, професіоналів, ті, хто тільки розпочинає, але дуже бажає е, долучитися до нашої благодійної акції. Танцюємо, перемагаємо та наближаємо, звісно ж, нашу перемогу. Щодо внесків, вони дуже символічні, ці внески. Малі форми – це соло, дуети, тріо, сто п'ятдесят гривень за номер. А більші форми – це великі форми, як ми вже розпові... як я вже розповідала, це двісті гривень за номер. Тому це не дуже великі гроші, але ми розуміємо, що якщо нас буде більше, то е, саме адресна допомога, а усі кошти, е, які ми збираємо е, напряму, е, у нас направляються до нашої громадської організації «Набат Кривбас», яка у цьому році виступає партнером нашого фестивалю. Потім усі наші зібрані кошти ми обов'язково підведемо підсумки та адресно оголосимо, коли вони, куди вони були направлені і яке, яке важливе питання чи який напрямок ми змогли вирішити своєю мистецькою подією.
Дякую вам за розмову, за те, що розповіли взагалі, які плани. Всього вам найкращого у досягненні от всього, чого ви бажаєте.
Дякую за запрошення.
Нашим глядачам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня» на Першому міському. В гостях у нас побувала Ольга Якубовська, директорка Палацу культури «Центральний». Заклад уже вкотре організував всеукраїнський благодійний хореографічний конкурс «Форум «Танцююча осінь двадцять двадцять два».
Е, Зокрема, говорили, хто став учасниками, е, коли завершиться подача заявок та яку мету все ж таки хочуть досягнути та зібрати кошти для Зе Ес У. Е, В студії працювала Вікторія Пінчук. На все добре, ще побачимось.